Шахед з можливістю самоліквідації. На жаль, модернізація в Російській Федерації дійшла і до такого рівня. Слухаємо.
Ну що, не буду казати, ви не повірите, бо ви вже вірите мені, я думаю. Ще один Winter Edition шахед. Так, стандартно вже блок борщ, такий в новій упаковці. Тут у нас, бачите, все в термоклею, це не шкодують вони того силікончику, герметику, дивимося, як вони підігрівають. Оця трубочка піто, бачите, от вона виходить, як вони її гріють. Бачите, дають отакі додаткові елементи нагріву. Отак вони прикриті скотчиком, аби тепло не уходило. І от підігрівають трубку піто, щоб вона не замерзала. Тут все, знову ж таки, в спермоклеї. Бачите, провода цей. Но таке найцікавіше, о, маркер скінчився, у них, бачите, білий, завжди білим маркером писали тут. Кризис, кризис, канцтоварами. Так, БЧХ стандартна, 50 кіло. Оцей підривач уже 533. Але бачите, що ми бачимо? Отут вже йде дві жили. Що це означає? Два контури. Тобто ворог почав застосовувати систему, як кажуть, такого повітряного підриву або самоліквідації. Ось тут це такий перший признак. Оця вандервафля торчить звітом. Це такий, на вигляд, звичайний якийсь велосипедний, бачите, от ставиться на велосипед, такий розмикач, щоб не вкрали електровелосипед чи електроскутер. Але це признак того, що тут є сюрприз. Ну, може бути сюрприз, скажімо так, для саперів. Чому? Тому що вони його активовують саме от коли таку червону штучку чик видьоргують, і тоді активується оця система повітряного підриву, або ж система оцієї самоліквідації, коли ти підходиш, може спрацювати щось там, якийсь джонік, скажімо так, от стукнув і все, гайки. Так, печаху дістаємо, електроніку досліджуємо, погнали.